Всіх вітаю, друзі. Дивіться, от зараз працюю над такою е, цікавою програмою. Е, наприклад, ось у нас видає результати певні. Поки що я відключив можливість відкривати угоди напряму, а лише збирати спред. Е, тобто програма оцінює е, ціну продажу, ціну покупки на споті фьючерсі і видає результат. Наприклад, от у нас є спред на таку монету, як ZEC. Взагалі, е, хочу зробити, щоб автоматично підвантажувались дані і е, фактично не треба було е, тягнути це з листа. От, от ну, у нас є тут list токен Binance, і бачимо, що тут всього чотириста монет. Це дуже мало. Монет значно більше, а тим паче монет, які, по яким дуже непоганий об'єм. Ну і відповідно, що ми маємо? тридцять один сімдесят п'ять. Дивіться, спред який. І зараз. Так, що маємо? Дивіться, тридцять два дев'яносто дев'ять зараз. А, ну, неправильно. тридцять два дев'яносто дев'ять це в нас на фьючі. Мінус спот у нас тридцять один сімдесят три. І поділити на тридцять один сімдесят три і на сто відсотків. Маємо спред три дев'яносто сім відсотки. Звісно, що ця інформація не е, точна, тому що це остання угода, яка була. І сума угоди всього дев'яносто ю ес ді ти. Фактично, спред значно більший, якщо нам треба більшу суму. От, наприклад, якщо нам треба близько тисячі доларів, то нам брати потрібно середній спред, це десь буде тридцять один сімдесят чотири з половиною. А, фактично, а, ціна фьючерсного продажу у нас буде інша. Відповідно, спред реальний, він буде менший, десь близько два і вісім відсотка. Так, дивіться, сьогодні угода поки що не закрилась, але вже близька до закриття. У нас спреди майже вирівнялися. тридцять один дев'яносто вже майже, тридцять два нуль шість зараз по монеті ZEC ю ес ді ти. Давайте порахуємо, який зараз спред, або нам програму, в принципі, може порахувати. Так, а, значить, була у нас чотири відсотки спред під час відкриття. Ну, от навіть був чотири одинадцять.
А, зараз у нас. Щось поки не бачу статистики по цій монеті. Так, це мій бот працює, так, показує яку статистику. Але він оцінює по середній ціні, там спред реально трошки менший, плюс комісія. Коротше, поки не моніториться ця ситуація, давайте тоді вручну порахуємо. тридцять один вісімдесят вісім хай буде. Мінус тридцять два нуль дев'ять. Це нуль двадцять один поділити на тридцять один. Фактично нуль цілих шість десятих відсотка у нас вже спред. Ну, зазвичай ціни мають максимально вирівнятися, тоді тільки є сенс закривати угоду. Поки що ціни не вирівнялись, але це, скоріше за все, відбудеться після нарахування ставки фандингу. Як правило, після цього в основному вирівнюються ціни. На даний момент поки що, поки що не вирівнялося. До речі, як бачите, не на всі монети є у нас фьючі. На деякі монети є тільки спот. Ці дані автоматом грузяться з біржі. Binance в даному випадку. <clears throat> Можна це зробити для будь-якої біржі. До речі, є біржі, на яких значно частіше розходження між спотом і фьючерсом. Наприклад, біржа Gate доволі часто таке відбувається, на біржах O K X, наприклад. Ну, на O K X не так часто. От Gate, Bitmart. Хоча можуть бути розходження між взагалі різними біржами, між спотом і фьючерсом. Ну, відповідно, якщо розходиться фьючерс і спот, то тоді і, і спот теж розходиться, як правило, коли між різними біржами є розходження. Тому що може бути таке, що спот і фьюч на одній біржі ходять синхронно, на другій розходяться. Відповідно, фьючерс теж може бути з розходженням.
А, ну, дивіться, все одно зберігається спред десь нуль цілих шість десятих відсотка. Ну, тут таке, я б, коли вже біржа досягала нуль цілих три десятих відсотка, я б вже закривав угоду. Там нуль цілих три десятих, нуль цілих два відсотки вже, верніш, ну да, вже немає сенсу її тримати, тому що воно буде коливатися, там це така нормальний поріг, плюс-мінус два відсотки. Звісно, можна почекати, поки воно там повністю вирівняється, але при цьому можна втратити на, а, де воно тут у нас? На фандингу. Оскільки, якщо ми, наприклад, зайшли, ми втрачаємо на фьючерсі нуль цілих шістнадцять сотих, якщо це тисяча, один і шість бакса втрачаємо кожні чотири години. В даному випадку тут залишилось нуль цілих тридцять шість сотих. Якщо до того часу, наприклад, нарахування ставки фінансування у нас не вирівнюються спреди, краще б закрити, оскільки буде додаткова втрата по фандингу. І, і тим паче фандинг вже знизився, був нуль цілих дві десятих, зараз нуль цілих шістнадцять сотих. Тобто трішки впав, але все одно втрачати додатковий дохід на цьому не варто. За сьогодні, я ж кажу, було вже три монети такі, які, але там ZEC найбільше мав розходження. Одна монета мала два і шість десятих відсотка і ще одна там один і шість десятих відсотка. Тобто, в цілому, хай, наприклад, ця монета десь три відсотки, та, що два і шість десятих, десь два відсотки, це вже п'ять, і та, що один і шість десятих, ну десь один відсоток. Тобто, але ті монети дуже швидко вирівнялися, в чому історія. Чим менше спред, тим швидше вони вирівнюються. Це не обов'язкова система, як правило, за день, за вісім годин. Якщо навіть спред десять відсотків, воно майже вирівнюється. У мене була історія, тринадцять відсотків був спред, а за день вирівнялися до, впали там до одного відсотка. Тобто, фактично, така історія.